Вітаю, мої дивовижні, і сьогодні хочу поділитися з вами одним таким дуже крутим інструментом, який працює. Колись я дуже мріяла бути відомою, бути популярною. І я пам'ятаю, що на обкладин... я мріяла бути на обкладинці журналу. І я пам'ятаю, що я клеїла перед Новим роком фото на обкладинку, своє фото, і уявляла, як е, публікують мою фотографію на обкладинку журналу. І що я така впливова, класна, що мною пишається моя родина, мій чоловік. Для мене це було важливо, тому що були часи, коли, як мені здавалося, що мене не визнають. І саме так я хотіла проявлятися. І, знаєте, мрії мої дійсно збувалися, і мої статті були багато в деяких журналах. Так, один з моїх улюблених – це журнал «Нова я». І це було в дві тисячі двадцять третій рік публікація, так, в дві тисячі двадцять четвертому році теж була моя публікація. Ось, що я хочу вам сказати. Цей журнал і ще один такий, де інша моя фотографія дві тисячі двадцять четвертого року, він має дуже магічну історію. Він – це жіночий журнал, це журнал «Автоледі» та «Нова я». Тут багато, так, він так з двох сторін, так от вже. Тут багато класних історій успішних жінок. І цей журнал об'єднав дуже велику, потужну жіночу енергію. І я хочу розіграти цей журнал серед тих учасниць, які запросять в наш телеграм-канал «Світ сучасної жінки», запросять своїх подруг. І я підпишу цей журнал, я заряджу його для того, щоб, якщо ви дозволю вам зробити, наклеїти фото на обкладинку, так, і заряджу його на успіх, щоб новий дві тисячі двадцять шостий рік для вас складався дивовижним чином. Тому що зараз вже зовсім скоро ми побачимо, це буде в січні, ми побачимо, як світ поділиться на дві частини. Так, це не буде якось видно, так, але це буде відчуватися. Хтось буде від... Ми вже не відпрацьовуємо свою карму, але хтось буде жити в негативних енергіях, постійно буде щось, щось е, проходити, так? А хтось буде жити в класних енергіях, в енергіях творення, хтось буде створювати своє дивовижне життя. І саме для того, щоб у вас дві тисячі двадцять шостий рік складався дивовижним чином, вам подарю ось такий журнальчик. Він один, і парочку розіграю інших своїх журналів, теж де я на обкладинці. І знаєте, чим особливий цей журнал? Зараз я знайду свою статтю. Вона дивовижна. Вірте в чудеса, вони здійсняються. Ця стаття буде підсилювати ваші бажання, буде допомагати вам енергетично здійснювати ваші бажання. І хочу ще вам подарувати одну дивовижну практику. Наш мозок не розуміє, чи це реальність, чи це нереальність, це наші мрії. Коли ми відчуваємо і дозволяємо собі п'ять хвилин на день просто побути в цих енергіях, начебто ви вже живете те життя, про яке ви мріяли. Прям провідчувати його. Якщо це подорож, навіть сісти просто в автобус в якийсь, так, і вже відчувати, що ви подорожуєте в ту страну, в яку ви хотіли б поїхати. Або якщо вам потрібно ваше житло, зайти в нову будівлю, так, і провідчувати, що ось саме тут вже ваша нова квартира. Або поглянути на будівництво і провідчувати, що ваша квартира вашої мрії вже будується. Якщо це авто, зробити тест-драйв, сісти в то авто, про яке ви мрієте. І ви побачите, як швидко почнуть відбуватися всі дії в вашому житті. А якщо ви хочете попрацювати з обмежуючими якимись програмами, які вам забороняють мріяти або не дозволяють діяти, то тоді я запрошую вас на енергосеанси або на тета-сесію. Тета-сесія – це більш глибоке пропрацювання. А якщо просто хочете погратися і побачити, подружитися зі своїми грошима, запрошую вас на гру «Грошова реальність». Я обіймаю вас і бажаю дійсно, нехай ваші мрії здійсняються. Ваша Ольга Долганюк.